Класно як.
Смачний борщик, да, Жень?
Угу.
На здоров'я. Женечка, знаєш, я нарешті вирішила, що я хочу собі на день народження.
Угу.
Ти знаєш, я прочитала, що зараз роблять пластичні операції для таких жінок, як я, ну, з такими грудьми.
Угу.
От. І я, Жень, знайшла клініку, да? Там, де можна зменшити груди, знаєш, просто, ну, з такими. Ой. Женечка, розумієш, мені ж навіть нахилятися з ними важко. І, ну, там просто, знаєш, там хребет полегшить навантаження на хребет. В общем, Жень, я переживала, я не знала, як тобі про це сказати.
Угу.
В общем, Жень, я хочу зменшити груди.
Супер.
Ти що, взяв отак от і погодився зразу?
Угу.
Жень, ти взагалі мене слухаєш?
Іра, ти куди поділася? Іра! Іра, ти де? Іра!
Женя,
Ух, слава Богу. О, думав, ти пропала.
ти чув мене зараз?
А, так. Що?
Добре, що я хочу на день народження?
Хочеш на що ти хочеш на день народження? Мене? Хочеш? Так?
Ні, Женя, я хочу зменшити груди.
Мені?
Жень, я собі хочу зменшити груди.
Ти з дуба рухнула, Іра? Чи може ти фізкультурою займалася та цицькою себе по голові вдарила, чи що? Як їх можна зменшувати таку красу, Іра?
Жень, я тобі щойно сказала, вони занадто великі, Жень.
Диви, це не вони в тебе занадто великі. Це ти в них занадто худа. Якщо тобі потрібне навантаження на хребет менше, то ми можемо просто тобі хребет укріпити. Або можемо другий отак вшить, отак по полосі, по колготкам, отак, раз. І все, і буде красиво, Іра.
Що за маячню ти несеш, Жень?
Яку маячню, Іра? Я заради них на тобі женився, Іра. Заради тебе на них. Коротше, неважно. Цей, заплутала мене.
Стоп, Женя, важно. Ти казав, що на першому побаченні ти закохався в мою посмішку.
Так. Але ж вони мені тоді посміхалися, Іра. І пам'ятаєш, коли ти мене знайомила з батьками, ми сиділи за столом, і я казав, що вони мені дуже подобаються, що вони пасують один одному, і що я хочу частіше з ними бачитися, Ір.
Так. Так.
Та я ж не про батьків казав.